Доброго дня, дорогі дітки! Давайте сьогодні з вами поговоримо про корисні звички. Багато звичок формуються ще в дитинстві і впливають на життя, стан здоров'я, відносини з людьми та успішність. Навчитись берегти своє здоров'я і вести правильний здоровий спосіб життя нам допоможуть корисні звички. Вони будуть супроводжувати нас протягом всього життя. Отже, які корисні звички нам необхідні?
Роби зарядку та займайся спортом. Більше часу проводь на свіжому повітрі. Підтримуй чистоту та порядок в кімнаті. Щодня вживай фрукти та овочі. Менше вживай газованої води, цукерок та тістечок. Чисть зуби зранку та ввечері. Не забувай зранку заправляти своє ліжко. Не лягай пізніше десятої години вечора. Допомагай по дому. Після прогулянки не забувай мити руки з милом. Не гризи нігті. Завжди клади речі на свої місця. Не сиди довго в гаджетах, від цього залежить твій зір. Ніколи не починай бійку, завжди все можна вирішити словами. Мий після себе посуд. Дбай про чистоту свого одягу. Прокидайся зранку. Піклуйся про домашніх улюбленців. Щодня провітрюй кімнату. Катайся на роликах, велосипеді чи самокаті. Старайся більше ходити пішки. Не відкладай те, що можна зробити сьогодні.
Проводь більше часу з рідними та близькими. Будь ввічливим. Відвідуй гуртки. Допомагай старшим та меншим. Будь завжди на позитиві. І пам'ятайте, що корисні звички поліпшують здоров'я.